Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В російському Туапсе стався вибух на території нафтобази. Жителі міста пишуть у мережі про звуки вибухів, які розбудили їх у ніч проти двадцять восьмого лютого. Влада Туапсе стверджує, що вогонь охопив господарську споруду на території підприємства, а резервуари з паливом нібито не зачепив. В той же час уночі в російському місті Ангарськ Іркутської області прогримів вибух і спалахнула масштабна пожежа на нафтопереробному заводі, унаслідок чого дві людини загинули і п'ять постраждали. Це вже друга велика пожежа на цьому заводі за неповні три тижні. Серйозна пожежа на технологічній установці проммайданчика Ангарської нафтохімічної компанії в Ангарську. Внаслідок вибуху і пожежі на території А Ен Ха Ка, на жаль, загинули два співробітника. За словами російського губернатора, ще п'ять людей постраждали. Одна особа госпіталізована в стані середнього ступеню тяжкості. Площа загоряння становила близько двох тисяч п'ятисот квадратних метрів. Для гасіння вогню задіяли понад сто осіб і двадцять п'ять одиниць техніки. За інформацією Ем Ен Ес Ер Еф, попередня причина події – загазованість систем технологічної установки. За цим фактом порушили кримінальну справу і створили комісію, яка з'ясовуватиме обставини виникнення пожежі. Ангарська нафтохімічна компанія входить до структури Роснефті, найбільше підприємство Східного Сибіру з виробництва нафтопродуктів і нафтохімії. Її проектна потужність становить десять цілих дві десятих мільйона тонн нафти на рік. В минулому році на території Ангарської нафтохімічної компанії в Іркутській області також була масштабна пожежа. Тоді нібито минулося без постраждалих. Причини пожежі не повідомляли, а влада заявляла, що створила спеціальну комісію, щоб з'ясувати, чому загорівся завод. Останнім часом у Росії зросла кількість масштабних пожеж. Лише за останнє їх було близько десятка. Горіли Ен Пе Зе у Сибіру, нафтобаза в Суразькому районі Брянської області, великі торгові центри у Москві і Московській області, ТЕС у Пермі, нафтонакопичувач на аеродромі у Курську, комбінат «Слава» в Брянській області тощо. Раніше у місті Кстово Нижньогородської області Росії горіла нафтобаза «Лукойло». Також у Росії сталася масштабна пожежа на складі з холодильниками. Нагадаємо, що це не перший раз, коли в Росії горять нафтобази. Так, наприклад, у квітні дві тисячі двадцять другого року величезна пожежа сталася на нафтобазі «Транснефть Брянськ-Дружба» у Брянську. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.